Таксисти протестують. Перед будинком міськвиконкому вони припаркували свої автівки. У такий спосіб близько сотні водіїв місцевих таксомоторів висловилися проти підвищення ставок єдиного податку. Відповідний проект рішення внесено на розгляд Івано-Франківської міської ради. Приватні перевізники обурені. Влада не піклується про громаду. Вони кажуть, в місті криза, на ринках дорожнеча, дороги занедбані, перевізники знемагають від кредитної кабали, а чиновники податки піднімають.
В честь чого я маю ще платити? Я- Що я більше заробляти почав? Топливо, розхідні матеріали, ремонти, нічого. Все впирається знову в ті дороги. Страна дураков і дорог. Це, це ще тоді сказали. Це не знаю, чим вони думають, щоб щось взяти, треба щось дати, треба назустріч піти.
Я, я рахую, що взагалі таксистів податок звільнити е, десь на п'ять років від податку з, з, з такою роботою.
Дивіться, скільки працює таксистів нелегалів. Вийдіть вечором, як то кажуть, хребти, знаєте, з тими шашечками. Вони їдуть і повне місто хребтів. Ніхто, вони не платять нікому нічого. Ми платимо, на нас їдуть.
Міська влада наполягає на своєму. Податкова ставка для таксистів в Івано-Франківську найнижча по області. Її не чіпали роками, каже начальник економічного управління М В К Богдан Білик. Відтак зростання єдиного податку на двадцять гривень є цілком обґрунтованим. І цьому не заперечує ані бюджетна комісія, ані рада підприємців.
Чому, наприклад, громадське харчування може платити сто п'ятдесят, а taxi не може з вісімдесяти платити до ста? Ми розуміємо, що це кризовий період, ми розуміємо, що є кредити за автомобілі, але з другої сторони криза є і у освітній, в бюджетній сфері, і в лікаря, і вчителям треба платити зарплату. А це ем, наповнення, єдиний податок, це перший кошик, де платяться захищені статті.
Остаточну крапку над «і» у такому протистоянні має покласти сорок шоста сесія міськради. У свою чергу таксисти заявляють, якщо ставку єдиного податку збільшать, місцеві служби taxi будуть страйкувати. Сергій Гнесь, Володимир Шпех. Новини на вежі.